Особлива увага в діяльності управління соціального захисту населення райдержадміністрації приділяється виникненню зарплатних боргів на підприємствах, установах та організаціях району. Так, стан заборгованості тут на моніторі, на екрані видно, помісячно за 2 роки, я зупинятися не буду. От і на сьогоднішній день заборгованість по даних підприємствах поступово гаситься. З початку квітня 2016 року спостерігається активна позитивна динаміка щодо погашення заборгованості по вищезазначеним підприємствам, а саме недопущення нарощування статистичної заборгованості та її хоч і невелике, це в межах 200, 300 до 500 тисяч, але поступове зменшення. Як запевняє керівництво підприємств, проводиться активна робота щодо пошуку нових ринків збуту продукції, що призведе до збільшення грошових надходжень та недопущення нарощення заборгованості з виплати заробітної плати і скорішого його погашення. Потрібно також відмітити позитивну динаміку в недопущенні виникнення зарплатних боргів по Гадяцькій філії райавтодор, ДП «Полтавський облавтодор». У порівнянні з минулими періодами, в яких спостерігалося щомісячне збільшення заборгованості, з червня 2015 року включно зарплатні борги по даному підприємству було зафіксовані лише в березні та квітні 2016 року. На даний момент, згідно статистичних даних, заборгованість по підприємству відсутня. З метою недопущення заборгованості заробітної плати в районі проводиться певна робота. А саме, щодекадно 1, 11, 21 числа проводиться моніторинг виплати заробітної плати на економічно активних підприємствах з метою контролю за станом погашення заборгованості та своєчасної виплати поточної заробітної плати. Узагальнені результати моніторингу подаються до Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, райдержадміністрації, галузевих управлінь райдержадміністрації для негайного реагування та вирішення проблем. Проблемні питання, що виникають при проведенні щодекадного моніторингу, виносяться на розгляд районної тимчасової комісії з питань погашення заборгованості заробітної плати. За звітний період було проведено 13 засідань комісії, 12 планових та одне позапланове, на яких заслухано 20 звітів керівників підприємств, боржників Гадяцька філія райавтодор, ДП «Полтавський облавтодор», ТОВ «Техмолпром», ТОВ «Гадяцьсир». За результатами засідання комісії управління соціального захисту населення розроблено та направлено лист подання до прокуратури стосовно систематичної затримки виплати заробітної плати на підприємствах. В прошлому році нам з великим трудом і потугами вдалося отримати графік погашення заборгованості на 15-й рік. От, але цей графік до кінця не був виконаний.
З 9.02.16 року було направлено лист на вищевказані підприємства боржники за підписом голови райдержадміністрації з метою отримання все ж таки графіку на 16 рік погашення заборгованості, але відповідь не отримана. Ну і на засіданні комісії відповідної представнику «Гадяч-Сир» і «Техмолпром» вручалися ці листи. От. Але так графік заборгованості не отриманий, не складений на цих підприємствах. Ну, пояснення одне, що, зокрема, Василь Адольфович Цибулько, ну, от в усній формі пояснював, що план погашення заборгованості не складається у зв'язку з неконтрольованим отриманням грошових надходжень, що може призвести до неточності та розбіжності з можливо складеним графіком. Управлінням соціального захисту населення регулярно подавалася інформація до правоохоронних органів стосовно заборгованості на вищевказаних підприємствах, на основі чого було відкрито кримінальні провадження. Щомісячно до Департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації та до райдержадміністрації подається інформація про стан виконання пункту 2 розпорядження голови Полтавської облдержадміністрації про стан погашення заборгованості. Але на сьогоднішній день в цьому напрямку все ж таки залишається дві проблеми. Перша проблема – це відсутній графік погашення заборгованості. Ну, повинен же існувати якийсь алгоритм в підприємства по поводу заробітної плати, невиплаченої до своїх працівників. І друга проблема – це все-таки існуюча заборгованість. От. Ті цифри, на які гаситься ця заборгованість, в порівнянні з доходами і оборотами підприємств, ну, мізерні, Василь Адольфович. От. Але ефективним способом отримання заробітної плати є все ж таки індивідуальне звернення працівників в правоохоронні органи. Ну, зараз на сьогоднішній день є таких чотири звернення. Ну, по трьом заробітна плата виплачена, тому що були заведені кримінальні справи. Кримінальні справи в правоохоронних органах не заводяться, коли є звернення колективне. А коли індивідуальне звернення є, то кримінальна справа заводиться. У прошлому році в пресі було опубліковано звернення голови районної державної адміністрації до населення району, яке працює на цих підприємствах, з тим, щоб несли індивідуальні свої звернення в адміністрацію, якщо вони правоохоронні органи їх не несуть, ми передамо їх в правоохоронні органи. Ну, результат такий, який є. Люди чомусь, ну, можливо, надіються, що їм все-таки виплатять цю заробітну плату або візьмуть повторно на роботу. Не знаю.